Всім привіт! Хочу трішечки урізноманітнити свій контент, додати трішечки спортивного контенту. А саме хочу виконати такий челендж чотири тисячі прыжків на скакалки протягом одного місяця. За місяць у нас вийде десь сто двадцять тисяч прыжків на скакалки. Так, як це буде відбуватись? Щодня я буду за один проміжок часу, ну, допустимо, за годину напригувати ті ці чотири тисячі разів на скакалці. Допустимо, прийшов там, пригаю там п'ятдесят раз пропригав, збився, там передихнув секунду і знову. І поки не виконую ті чотири тисячі разів. Так, рахувати це я все буду за допомогою фітнес-браслета. У мене є браслет, Mi Band шість, там є така функція прыжки на скакалки, і скільки ти скакаєш, він рахує. Він плюс-мінус якби рахує чітко. Що по моєму харчуванню? Дивіться, калорії якби рахувати ніякі не буду. Просто виключу зі свого раціону мучні вироби, солодкі вироби. Ну, солодкі я буду заміняти фруктами. І там магазинські, там м'ясні і ковбасні вироби. Чисто буду харчуватися домашніми продуктами, там, не знаю, там варене, запечене м'ясо, яйця, може молочка якась. І варитиму там крупи різні і таке подібне. І якби буду намагатись більш чисто харчуватись. А, і не вживатиму якби спиртні напої. Ну, окрім що, може, десь продегустую свого вина. Ну, так, чисто трішечки у форматі дегустації. Якби не в форматі застілля, а трішечки. Ну, якось так. Для чого я записую це взагалі відео з чим з челенджем? Дивіться, я хочу якби схуднути, і в мене це якби не дуже виходить. Я вже тисячу разів починав, там схуд там на кілограм на два, може і на п'ять, і все верталось назад. Знову повертався до свого якби неправильного образу життя. Ну що, зараз я вам покажу свою форму, потім стану на ваги і покажу, яка в мене вага. Ну що, отака ось форма моя на даний момент, отакий ось живіт, вигляд збоку, такі ось бочки. Так, зараз ми станемо з вами на ваги. Так, стаємо зараз на ваги. Так, вага сто дев'ять і шість кілограм. дві тисячі разів єсть. Залишилась половина.
Так, я вставив трішечки нарізок від мого першого дня скакання на скакалці. Зробив скрін, що я відскакав чотири тисячі разів. І тепер через місяць я зніму другу частину відео вже з результатом мого цього місячного челенджа. Подивлюся, чи скинув я якусь вагу, чи не скинув, чи щось змінилось в моїй цій формі. Ну що, кому це відео було цікаве, ставимо лайки і підписуємось, щоб не пропустити наступне відео. Всім пока!